Привіт всім глядачам сімейного бюджету. У нас новий формат інтерв'ю. Сьогодні сімейний бюджет у Львові, і ми спілкуємося з Олександрою, вона фінансовий тренер. У неї є багато авторських тренінгів, є компанія GO Training. І от зараз ми поговоримо, власне, що люди на цих семінарах хочуть знайти, чому вони взагалі приходять до тебе.
Привіт, Любомир, вітаю у Львові, вітаю вас. Така львівська атмосфера, ми спеціально її влаштовували. Так, і власне, що люди, з якими запитами приходять? Часто приходять, таких два формати. Перший формат взагалі, як почати, з чого зробити, та, перші якісь кроки.
Ага.
І є така коронна фраза, як перестати в своєму житті говорити «нема грошей».
<laughs> Так, знайомо.
Та? Це один з тих запитів, який часто виникає в людей. Другий запит – це ті люди, в кого вже є якісь заощадження, є якісь кошти, і вони розуміють, що, напевно, варто з ними щось робити, крім того, щоб тримати їх під подушкою. Тобто саме вже якісь інвестиції, перші кроки в інвестиціях і правила інвестицій, які є інструменти. Тобто це такі два великих, групи. Да? В кожній з них є якісь свої підгрупи, якісь <laughs> кожного свої запити, та? Тобто з якими рухаються люди. І, власне, для цього є різні продукти, так як ти казав.
А можеш розповісти от про людей, які кажуть, в мене мало грошей, мало заробляю, да нічого відкладати, да кожен місяць там все одно нуль. От що, як таким допомогти, що ви робите?
В першу чергу тут є ще така психологічна річ, в тому, те, на що я звертаю увагу на навчанні, це, власне, психологія і гроші дуже пов'язані. І от навіть недавно писала пост, що перше, що треба зробити, перестати говорити слово «немає грошей». Та? Виявити, по-перше, в себе ці речі, а по-друге, перестати говорити. Третє – замінити. Тому що, знову ж таки, звісно, може бути ситуація, що на якусь річ недостатньої суми коштів. І можна заміняти, можна і другий момент, гроші є, і почати їх бачити. Тобто, окрім психології, почати бачити ті доходи, які є в людини, тому що навіть людина з найменшим доходом може формувати якісь невеликі заощадження і пробувати рухатися трошечки інакше, ніж привикла рухатись до того. І це теж про психологію, поведінку, та? Тому що, власне, якщо так взяти, що таке успіх? Успіх в людини будь-якої – це успішні звички. Що таке фінансовий успіх? Це успішні фінансові звички. <laughs> Так.
Ну, давай поговоримо про одну таку звичку, яку і я, і ти всім рекомендуємо. Це планування ведення бюджету.
Угу. Угу.
Я знаю, що в курсі в тебе це там один з перших модулів. Да, до речі, курс 8 модулів, це офлайн плюс онлайн, плюс, я так розумію, спілкування в Фейсбуці.
Угу.
Ось, і в курсі у вас є там планування бюджету, і що це може дати, який ефект отримати. Можеш от про інструменти розповісти?
Так. Тобто, фактично, от перших три звички такі, це включають фінансовий звіт, ну і третє, ще трошечки заскочу наперед, це журнал успіху.
Ага.
Фінансовий звіт передбачає те, що, в принципі, коли ми знаємо, де ми знаходимося, коли ми знаємо, куди ми рухаємося, як ми рухаємося, нам простіше тоді щось змінювати. Тому що якщо ми не розуміємо, на якому етапі ми знаходимося, а без фінансового звіту ми цього не розуміємо до кінця, ми просто бачимо, нема грошей і все. А куди вони йдуть, та? Тобто яка структура нашого бюджету? І, власне, в курсі ми і вчимося писати звіт, більш того, ми аналізуємо різні звіти різних сімей і пробуємо робити якісь практичні поради різним сім'ям.
Угу.
Ну, чому пробуємо? Та? Тобто, тому що це такий в курсі учасники, вони трошечки стають на роль фінансового експерта, і що ви рекомендуєте? Та? І, власне, це та звичка, яка... Звичка, слово звичка, що означає? Треба прививати собі, робити одні й ті самі кроки кожен день. Тобто, якщо ми робимо фінансовий звіт, ми його робимо кожен день. Якщо ми говоримо, що ми розпоряджаємося коштами, то ми маємо якусь, не знаю, стратегію поведінки, назвемо це так, та? Щодо своїх поточних коштів, ми маємо якісь фонди, куди ми відкладаємо фонди, чи це на навчання дітей, ти багато це якраз розказуєш в сімейному бюджеті, тобто чи це на сімейні кошти, навчання дітей, чи це наш якийсь відпочинок, чи це пенсія та же ж, чому ні?
Угу.
От, і, власне, ці звички, вони допомагають спочатку проаналізувати, потім побачити, куди я хочу йти, і тоді вже це вже як цілі. Та? Це вже та річ, коли ми розуміємо, як прописати цілі, куди рухатися, та?
Угу.
Куди наш вектор лежить. <laughs> Та.
Ну, та, як там в Аліси, да, що якщо ти не знаєш, куди йти, то ти будь-яку дорогу можеш вибирати, і вона приведе.
Так, абсолютно, так. Так.
А от щодо нема грошей, я знаю, що коли грають в кешфлоу, і часто теж там люди кажуть, ой, немає грошей, і тренери прямо кешфлоу з цим працюють.
Угу.
До речі, Олександра, вона тренер кешфлоу.
Так.
Ми під цим відео запостимо лінк, вона проводить ігри у Львові і в Києві, і можна пограти, і якраз це там за 3 години можна навчитися азам фінансів теж.
Угу. Угу.
Ти ще згадала про щоденник успіху. Я так розумію, це теж таке авторське напрацювання. Розкажи, як це у вас працює?
Ну, зразу скажу, напевно, не зовсім авторське напрацювання, це щоденник успіху, насправді це та річ, яка допомагає нам відволіктися від негативних речей. Та? Але це те, що мусить бути в кожної людини. Оскільки, ну, знову ж таки, уявімо собі ситуацію, людина, яка сьогодні говорила кожен день нема грошей, не бачила її, починає вести фінансовий звіт і, можливо, десь бачить підтвердження, що витрати є більші, ніж доходи, допустимо. Та? Вона буде бачити тільки негатив в цій ситуації. І другий момент, психологія, я люблю психологію, що наш мозок, він має основну роль захищати нас від негараздів і проблем.
Угу.
І статистично науковці довели, що в кожної людини в середньому від 85 до 95% думок негативного забарвлення. Тобто не погані, але такі, наприклад, от нема грошей, одна з негативних, або в мене не вийде, або, можливо, в когось з вас навіть була ситуація, коли ви думаєте, от я би хотіла поїхати туди-то, або хотів поїхати на тиждень, допустимо, там в Іспанію, на якісь острови, допустимо, та?
Угу.
І перше, що зразу, нема грошей. Це є негативне забарвлення думки, вона зразу цю ціль, мрію, вона її якби обрубує. Та?
Ага.
І, власне, щоденник успіху, його покликання навчитися бачити хороші речі в кожному дні і бачити свої маленькі успіхи. Наприклад, от я сьогодні запишу наше інтерв'ю як маленький успіх, маленький крок до якоїсь подальшої великої цілі. І, власне, це є якийсь маленький крок. Мені може здаватися, що це в загальному невелика штука. Коли я бачу ті маленькі кроки, це як в «Маленькому принці», хто читав Екзюпері, мистецтво маленьких кроків, то це мистецтво бачити маленькі успіхи.
Угу.
Тому що великий успіх, він не приходить як великий ком, велике багатство не приходить як великий просто мішок грошима. Це маленькі кроки. І коли ми виробляємо собі цю звичку, тоді ми от якраз і рухаємося. Єдине, от про ігри добавлю, можливо, потім ще про курс. Власне, гра – це той тренажер, яка дозволяє побачити, ну, розрухати мозок. Ми ж м'язи свої тренуємо, ми в зал ходимо, або хтось ходить, там бігає, та?
Угу.
А мозок теж потребує тренування. І от один з таких моментів кешфло – це от тренування мозку бачити можливості, реагувати швидше, вміти приймати рішення і вчитися відслідковувати свої негативні думки і їх тоді трансформувати в реальному житті.
Угу.
Тому що інколи людина не усвідомлює, які негативні думки її тормозять.
От це от щодо думок.
А маленьке уточнення по щоденнику.
Так.
Це я маю, наприклад, кожен день там ввечері записати щось такого позитивного, що вдалося зробити.
Угу. Так, рецепт. Рецепт, дякую, що запитався. Власне, знову ж таки, це звичка, а отже, кожен день. Кожен день бажано ввечері записувати таких дві частинки. Від 3 до 5 речей, що хорошого в мене було, за що я вдячна, вдячний цьому дні. Ну, допустимо, там поспілкувалися з кимось, з ким давно не спілкувалися. Та? Тобто якісь вдячності. При тому, якщо у вас, не дай Бог, але є така думка, що вас нема за що дякувати, ви дивитесь спочатку на праву руку, перше, дивитесь на ліву руку, друге, вже два пункти. Ну добре, маю руки, та? Маю зір, маю нюх, маю... Насправді в нас є дуже багато чого, за що дякувати. І це дійсно навичка. Просто інколи ми в погоні вперед знецінюємо те, що вже в нас є. Та? І оце от той пункт, який допомагає. Друга частина – від 3 до 5 успіхів. Тобто це, от, як я сказала, це інтерв'ю, я випила смачну каву інколи. Та? Можливо, це я завершила якесь своє завдання, або я, наприклад, проаналізувала свій звіт за 2018 рік, <laughs> нарешті.
Це велике завдання.
Це велике завдання, це велике, ну я його частково вже проаналізувала, тобто куди рухатися вперед. І такі успіхи, тобто тоді, оскільки ми часто, кажу я теж людина, деколи бувають такі моменти, думають, я не встигаю, або от я не роблю те, що обіцяю, і так далі. Коли ці успіхи робляться, то це така маленька похвала собі. І це дуже класно працює психологічно, тому що наш мозок, коли ми це ведемо кожен день, він тоді шукає протягом дня, що я ввечері запишу. І тоді він вже відволікається від негативних думок.
Ну, мені дуже ще сподобався пункт про вдячність. Я вчора тут їздив по Львову з таксистами, і мені це в Уклоні часто буває, попались хороші таксисти, які там чітко приїжджали, чітко мене довозили.
Угу.
І от я вчора дочитався якраз про твій курс, там, про щоденник. Сьогодні вранці зайшов, думаю, треба їм всім поставити 5 зірочок.
Клас.
От, і виходить, я і зробив добру справу і отримав ще собі якусь невеличку частину просто задоволення, що я от людям сказав дякую за їх роботу.
Супер. Угу. Так.
Добре, це така одна психологічна штука. В тебе є ще інші. На Заході зараз багато пишуть, досліджують про там тренди Save with Friends, коли є підтримка друзів, там родичів.
Угу.
Я знаю, що ти робиш онлайн-марафони, і це не тільки там про заощадження, а більше про цілі.
Угу.
Розкажи, як це там через Facebook, як ця підтримка працює.
Так. Ну, от, власне, якраз та от така Середовище та оточення наше, воно нам дуже може допомагати. І ми ще з одним партнером запустили таку серію марафонів. Це всі марафони поки що відбуваються в Фейсбуці, в закритих групах. До речі, по щоденнику успіху у нас був марафон тиждень і були просто колосальні результати.
Угу.
Що маю на увазі під колосальним результатом? Коли люди пишуть, виявляється, в мене дуже багато всього класного, і більше те, що результатами були, коли люди пишуть, і я почала бачити можливості. Тобто ми робимо серіями марафони, наприклад, от зараз у нас був в грудні марафон «Щоденник успіху», марафон «Відкриваємо світ можливостей». Тобто помічати можливості і навчитися їх приймати, та? Тому що можливостей теж дуже багато навколо. І зараз конкретно відбувається марафон «Мій успішний 2019». Ще хочеться говорити 18-й. Мій успішний 2019 рік. Цей марафон ми будемо точно продублювати ще раз влітку, але вже називаємо просто «Мій успішний рік» або «Мій успішне літо і осінь».
Ага.
Але суть в чому, що коли люди діляться своїми коментарями, що вони зробили, які в них емоції, це мотивує рухатися. Це мотивує, якщо хтось зміг, значить я зможу. Та? Якщо хтось може, я зможу. Плюс є підтримуючі вебінари, тобто де ми розбираємо запитання, у нас є підтримуючі пости. Це така середовище, група закрита, де в нас йдуть кожен день якісь завдання, якісь вебінари, якась інформація, яка буде підтримувати.
Ага.
І, звісно, це завдання, це робота учасників. В будь-якому випадку суть дійти до кінця, виконати всі завдання для того, щоб отримати для себе цей виграш, тобто свій успішний рік.
Угу.
От це
А марафон він буде тривати місяць чи місяць?
так. Оцей мій успішний 2019 – це місяць, 10 завдань, плюс 7 вебінарів, тобто це таке дуже серйозний контент,
Ага.
оскільки це і про цілі, це і про фінанси, про різні сфери. Власне, про цілі дуже часто буває в людей така ціль: хочу збалансованого життя.
Угу.
Хочу, це так, частіше це в жінок чую, але, власне, а що в кожної людини збалансоване життя – це своє, і ми стартуємо, власне, з того, так як я ще і коуч, я, власне, проводячи коучингові техніки, використовуючи, веду групу так, щоб людина зрозуміла, а що я хочу в цьому балансі, а як це для мене баланс, а далі ми вже працюємо по тому, як прописати цілі, і, знову ж таки, приймати можливості на ці цілі.
Угу. Угу.
Ну, це насправді такий процес, який захоплює. Сьогодні якраз буде другий вебінар. Учасники пишуть, що вже чекають. <laughs> Так.
<laughs> Ну, сподіваємося, після цього відео на наступні марафони вже буде більше учасників.
Так.
Це ж можна з будь-якої точки там України і навіть світу робити, не обов'язково бути у Львові.
Абсолютно. Так. Так.
для цього. Добре, ми, до речі, теж з таким стикаємося, там, коли люди там про фінансові цілі прописують, іноді треба уточняти, ну, що таке фінансова свобода для людини з цифрами, з конкретикою, там, з віком, коли ця фінансова свобода має настати.
Угу. Так. Угу, угу.
Ось, і тоді, ну, вже можна до цього рухатись. Це вже не мрія, не щось аморфне, а ціль.
Так.
Добре, я тобі дякую за цікаву розмову. Оскільки в нас початок року, можеш от глядачам сімейного бюджету ще якісь дати настанови чи щось побажати, що їм в цьому році зробити.
Дякую тобі.
Знаєш, на початку року всі люди ж хочуть там мріяти про хороший новий рік.
Угу. Угу. <laughs> Так. Я вам бажаю мріяти багато. Я бажаю, щоб цей рік приніс вам, він точно принесе вам багато можливостей, але вам він конкретно, щоб приніс бачення тих можливостей, прийняття для того, щоб зростати до фінансової незалежності, до фінансової свободи, до своїх мрій, щоб вони перестали бути мріями, щоб вони почали ставати реальністю. І, можливо, через рік, коли у нас буде ще якийсь, наприклад, ми швидше <laughs> точно побачимося, але мається на увазі якийсь такий зріз, коли ви будете писати під цим відео, що у вас багато всього реалізувалося завдяки новим знанням щодо фінансів.
Так, ще раз тобі дякуємо і до нових зустрічей на сімейному бюджеті.
До побачення!